Все хорошо, не бойся. Не бойся, все будет нормально, все будет хорошо. Не переживай, мы выиграем.
Тринадцятирічний Степан Гайдук у руках тримає пса, якого із собою привіз із Харкова. До Полтави із сім'єю він приїхав, бо в нього тривають обстріли.
И дом трусило. Я четко понял, что уже это началось, это началась война, это как бы никакой для меня новостью не было, какой-то паники не было, то есть я понимал, у нас уже были собраны чемоданы, то есть был отработан план, что действовать и как действовать. И начали спускаться потихоньку <laughs> в этот в бункер, если его так можно назвать.
Через затори до Полтави сім'я їхала майже шість годин. Із друзями, які залишилися в Харкові, Степан Гайдук продовжує спілкуватися.
Некоторые не отвечают, у некоторых нет связи. Но спрашивают, да, говорят то, что вот прям рядом в дома попадают снаряды. То есть страшно, но как бы н- надеюсь то, что рядом не пролетит и все будет нормально. Успокаиваем друг друга.
Приїхала із Степаном і його сестра Таїсія.
Надеюсь, что это будет как страшный сон, и все наладится. И в голове будто это просто фейерверки.
Родину поселили в одному із полтавських гуртожитків. Для цього тут підготували кімнати.
Це кімнати е, по два, троє, четверо осіб, які можуть там проживати. Там є ліжка, матраци, подушки, простирадла, е, тепла, гаряча, холодна вода, е, доступ до інтернету, е, є кухні, де можна приготувати їжу, є душові кабіни, е, також є можливість попрати свій одяг.
Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.